Невдала втеча ексрегіонала з України. Ес Бе У затримала на кордоні політика, який сприяв агресії ер еф. Хоча Служба безпеки не називає ім'я депутата, про якого йдеться, втім у мережі заявляють, що це Владислав Лук'янов. Зловмисника затримали поблизу прикордонного пункту пропуску на Одещині. Звідси шістдесятирічний чоловік намагався виїхати до сусідньої країни як особа непризивного віку. Зазначається, що у дві тисячі двадцятому році він став депутатом міськради Бахмута від забороненої О Пе Зе Же. А після захоплення частини регіону він пішов на співпрацю з ворогом. Чоловік перереєстрував власну компанію інтернет-провайдера за російським законодавством. Крім того, він надав еф ес бе повний доступ до наявного обладнання, і це дозволило російській спецслужбі контролювати інтернет-активність місцевого населення. Сам депутат переїхав на підконтрольну Україні територію і керував компанією у віддаленому режимі. В ес бе у додають, що депутат регулярно сплачував кошти до бюджету ер еф у вигляді податків та зборів. Таким чином він фінансував військово-промисловий комплекс Росії та її окупаційні угрупування, які воюють проти України. Крім того, Лук'янов публічно виправдовував збройну агресію ер еф, про що неодноразово розповідав у чатах прокремлівських телеграм-каналів. Тепер ж він вирішив втекти за кордон. Наразі депутату повідомили про підозру. Йому загрожує тюремне ув'язнення. Я ж нагадаю, Владислав Лук'янов був народним депутатом п'ятого, шостого і сьомого скликань. Увесь час від партії регіонів. У січні дві тисячі чотирнадцятого року він голосував за диктаторські закони. Вже у квітні цього ж року Лук'янов брав участь у захопленні Харцизької міської ради. Потім у дві тисячі двадцятому році обрався до Бахмутської міської ради від нині забороненої партії О Пе Зе Же.